Що це за заява? Будемо розпитувати Андрія Добрянського, речника Українського конгресового комітету Америки. Він на зв'язку з нами. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо, добрий вечір.
Вітаю, дякую.
Е, могли би ви роз'яснити, е, от давайте з цієї заяви почнемо. Ще не було у Віктора Орбана зустрічі з Трампом, а він уже ось так анонсував. І наступну зустріч з Путіним Трампа, і кілька днів, е, так би мовити, до завершення війни.
Пан Орбан буде дуже хвалити наперед і після цієї зустрічі, втім, що йому головна теза і, і тема для обговорення це буде е, е, відмовлення від законодавства Америки, яка включила додаткові санкції проти тих, які купують російську нафту.
Ага.
Це головне для його економії. І він буде будь-що робити, чи обіцяти президенту Трампові, що буде най, найліпший саміт на території Будапешті з Путіним, що не будуть ніякі проблеми, але головне йому в цей зустріч, це прийшло просто не, ті, не тільки щодо зустріч з Путіним, але йому за економію Угорщини отримати це спеціальне відмовлення.
Угу. Угу. Тобто скасувати санкції. Я е, скажу тільки нашим глядачам, що вони якраз бачать е, Дональда Трампа, і просто зараз не видно, поруч сидить е, угорський е, прем'єр-міністр Віктор Орбан.
Так.
Е, глядачі можуть стежити за картинкою з Білого дому. А з вами, пане Андрію, е, е, продовжимо розмову. А як ви думаєте, е, отримає е, Орбан від Трампа те, за чим приїхав?
Я думаю, це головне буде не... Я думаю, що Трамп скаже, що вони ще говорять про візит до Угорщини, але так як раніше, коли Трамп анонсував, що буде такий саміт, нічого не перейшло, бо треба було приготовлені такі обговорення, в яким займається головний радник національної безпеки і держсекретар Марко Рубіо.
Угу.
І він не міг домовлятися з росіянами, що будуть якісь певні результати такого зустріч, то навіщо Трамп перейшов до, перелетів до Угорщини? Вони зараз у кімнаті Кабміну, там сама кімната, де президент Зеленський сидів ледве місяць тому.
Угу. А, але ви думаєте, що е, ці двоє людей не будуть говорити про Україну? Чи все-таки щось буде?
О, ні, вони будуть садати, і я думаю, що Орбан дуже буде прохати, щоб Трамп відвідав Угорщину. Це їм ліпше для економії, <laughs> щоб мати такого візиту, але е, е, фінальне рішення це буде домовлення між радниками, так як Рубіо і Лаврова чи інших, що коли буде зустріч, це не відбудеться так, як в Алясці, що прилетів Путін і починав говорити про історію, і ніякий результат чи е, угоди вони не могли отримати.
Угу. А від імені Путіна Орбан щось передасть Трампу чи ні? Чи це не, не ті стосунки, не ті, не ті рівні?
Я думаю, це би цікаво було, чи якийсь подарунок ще, чи офіційна номінація для Нобелівську премію.
А, крім цукерок.
<laughs>
Угу. Ага. Е, ще маємо до вас одне питання. А, про, давайте тоді ще про Віктора Орбана, тому що говорили ми ще, а, власне, ми з вами зачепили цю питання, що інтерес пана Орбана в тому, що у нього скоро вибори, і якби Дональд Трамп приїхав до Будапешта, то... І чи приїде Дональд Трамп підтримати Орбана?
Так, так. Так, так, так само, як допоміг е, союзника в Аргентині е, і допоміг економічно там, і переміг е, пан Мілей, так само е, Трамп дуже любить мати вплив не тільки на е, внутрішні американські е, вибори, але й так само е, в Європі так само. Ми бачили, як його радники підтримали Навроцького в Польщі. Е, Тільки цього, цього тижня спецрадник до Білого дому е, говорив на конференції е, в А Ф Д в Німеччині, то вплив у, в Угорщині це би було дуже допомогло, це би дуже допомогло пана Орбана, але як ми знаємо, останні кілька виборів дуже близькі були в Угорщині, то ніколи не знати, що вийде при кінці.
Угу. Угу. Пане Андрію, дякуємо вам. Знаємо, що ви поспішаєте, тому дякуємо вам, що ви е, все-таки знайшли для, на, для нашої аудиторії кілька хвилин, аби роз'яснити цей візит. Спасибі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був гостем е, цієї години.
Що відбувається у Покровську, будемо обговорювати після невеличкої паузи. Дочекайтеся.